Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Я захрипла трішки, прихворіла, так що вибачаюсь за свій голос, але потрібно працювати, готувати. Так що сьогодні готую булочки із згущеним молоком і зроблю декілька, не декілька, ну там штук п'ять пиріжків з вишнями для доньки. Для початку потрібно цукор і яйця перетерти, це так трішки збити. І додаю сюди солі, менше трішки, як пів чайної ложки. Цукор двісті двадцять грам цукру. І в мене такий пакетик шістнадцять грам ванільний цукор. І розтираю зараз. Розтерла яйця з цукром. Отак, так, до такої маси. Тепер у мене тут шістсот грам борошна. По рецепту шість стаканів, отаких як двісті п'ятдесят мілілітрів. Це дев'ятсот грам. Я поки що взяла шістсот і тут ще взяла я кілограм взагалі. То тут у мене шістсот, а тут чотириста грам. Поступово буду додавати, воно, можливо, не все піде, але я взяла кілограм, підприготувала, підготувала. Тепер виливаю <clears throat> яєчну масу сюди в борошно. Додаю кефір двісті п'ятдесят мілілітрів. По рецепту взагалі п'ятсот мілілітрів молока. Але так як у мене немає п'ятсот мілілітрів молока, то я взяла двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру і двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Додаю кефір і молоко. Все тепленьке. Молоко в мене більш таке гаряче, кефір не дуже теплий, то я зробила молочко таке тепліше, тому що яйця холодні. І воно буде перемішається і буде якраз така температура, як треба.
Попробувала, температура тіста таки тільки тепленьке, якраз добре. І виливаю сюди дріжджі. Дріжджі свіжі в мене п'ятдесят грам. Додала до дріжджів цукру дві чайні ложечки, три ложечки чайні борошна і тепленької води дві-три столові ложки. І вони вже почали працювати. Таку, наче опару зробила. Тепер замішую. Миска в мене, мабуть, буде мала, потім тісто перекладу в більшу. Перемішаю трішки з дріжджами і ще додам сюди олію. Олії вісімдесят-дев'яносто грам. Можна взяти тільки вершкове масло, але вершкове масло розтоплено треба брати менше, десь п'ятдесят-шістдесят грам. Замісила я тісто, отак воно виглядає. Борошно в мене пішло все, один кілограм. Я перекладаю в більшу миску, змастила олією, в тепле місце ставлю і нехай підходить. Підійшло моє тісто, пухкесеньке. Зараз буду формувати булочки, менше буду говорити, буду просто робити, а ви дивіться. З вишнями в мене будуть звичайним пиріжечком таким, а з згущеним молоком додала сюди какао, будуть такі круглі булочки. У вишні додала трішки крохмалю.
Такі пиріжечки в мене будуть. <clears throat> Такі з вишнями, а кругленькі будуть зі згущеним молоком. З вишнями я поліпила, ось так дев'ять штучок у мене вийшло. І поробила кульки для круглих, для із згущеним молоком булочок. І буду тепер розкачувати. Отакі буду робити з згущеним молоком. Кругленькі.
Вирішила ще з згущеним молоком зробити трішки булочок у вигляді рогаликів. Розкачала круг. Такі будуть ще рогалики. Поформувала булочки на два дека, я на дві духовки зараз підходять і буду випікати сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Змащу яєчком, з цукром розколочу. Перед тим, як уже, як уже підійдуть, перед тим, як ставити у духовку, змащу яєчком. І все, нехай випікаються. Перше деко, перші булочки в мене підійшли, булочки і круглі, і пиріжечки з вишнями. Змастила яєчком, яйце додала чайну ложечку цукру і молочка столову ложку, менше як столову ложку, таку не, не повну. Розколотила і змастила пиріжечки чи булочки і буду відправляти в духовку. Це готові мої булочки, пиріжки, рогалики. Все попеклося, дуже пухкеньке таке тісто. Спробувала на смак. З начинкою в мене добре, але якщо робити просто булочки, то я б, наприклад, додала більше цукру по цьому рецепту, не двісті двадцять, а десь хоча б двісті сімдесят грам. Тому що як з начинкою, солодка начинка в мене згущене молоко, і вишеньки такі в мене не кислі, то добре. Але якщо саму булочку, там плетінку або булочку зробити без ніякої начинки, то можна додати більше цукру, хто любить солоденьке, і ще й цукровою пудрою притрусити. Зараз вам розламаю. <clears throat> Дивіться, який. Це з вишнями пиріжечок.
Пухкеньке дуже тістечко, смачне. Розламаю вам. Це з згущеним молоком така булочка. Ну так. Начинки в мене так гарненько, немало. Рогалика, може і рогалика розламати. Рогалик трішки гарячіший, тепліший просто. Так само пухкенький. <clears throat> Кому сподобався рецепт, приготуйте. Смачне тісто виходить, тільки що, я ж говорю, якщо любите солоденьке, можна більше взяти цукру. Дякую вам за перегляд, бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.